Друзі, для вас є класна пропозиція. Це в нас Chevrolet Trax 2018 року випуску, привезений з Америки від єдиного власника в Україні. Авто з мінімальними пошкодженнями. Автомобіль в класній комплектації, економічний, надійний, повнопривідний кросовер. Також оснащений двигуном 1,4 бензин, на новій всесезонній гумі, на безключовому доступі. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь, сидіння в бездоганному стані. Пробіг автомобіля всього-навсього 55 тисяч. Повний електропакет, електрорегулювання сидінь. Сидіння теж в бездоганному стані, є підтримочка для того, щоб було зручніше їхати. Автоматична коробка передач, також кондиціонер, велика мультимедіа з камерою заднього руху, парктрониками, а також CarPlay та Android Auto, мультимедійне кермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, по приборочці немає жодної помарочки, 55 пробігу. Стеля у нас теж в бездоганному стані. Тому, якщо вас зацікавила дана автівочка, будемо чекати на вас місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.